Чудніший ЗІЛ з деревом.
Ви куди прямуємо?
Каланча Дмитро Дмитрович, ну мене ви знаєте.
Чернівці.
Чіпи.
Все є в
А чого не на деревині?
Ну, я так
Визиваємо слідчу оперативну групу. Чіп має бути на деревині по закону України. Чіп має бути на деревині, а не у кишені.
Це не в кишені.
Ні-ні, чіп має бути на деревині. От, бачите, чіпів нема. От. Слідчу оперативну групу. Чіп має бути на деревині. На сто два я подзвонив. Зараз вам на планшет прийде. Чіп на даний момент відсутній.
Як тут це все офіційно, все як має бути.
Чіп має бути на деревині.
Ні, та я, я говорю вам, що все офіційно, все не що.
Я ваше офіційно знаю. Ви три ходки на одних документах робите, а зараз е, великий лісничок Колотило буде вносити цей чіп в комп'ютер після того, як...
Знаєте, я до колотила нічого не маю.
Добре, ми розберемося.
Ну, та я...
дев'ять годин ніякий лісгосп не працює.
Я знаю, що не працюю, а може поломився, може то.
Вот. Ну я так і поняв. Я чуть ли не догадався, що поламався. Чіпів нема, слідчо оперативно. Чого я не догадався зразу, що поламався? Так іменно й було.
Ні, ну.
Ну, конечно. Іменно так, по-другому ніяк.
Все офіційно і все це я розумію.
Ну, конечно. О, чіп де?
Чи почекай.
Чіп має бути у на деревині, а не отут.
Ну, то я зараз...
А вони на цих документах роблять три ходки за день. А зараз, коби би це ще було в комп'ютері. Зараз будуть вносити в комп'ютер.
Це офіційно все в комп'ютері. Якщо б це три фотки, це б вже пробили.
<coughs> Да-да-да.
Це би пробили. Якщо вони пробиті, це все офіційні документи.
За те, що нема, лісничок має штраф, за те, що нема е, бірок на деревині. Він мав забити їх. Не він, а лісник. Ви з лісгоспу зараз, шановний? Поламались після лісгоспу.
Ну.
Ну, лісничок мав забити бірочку, а не вам вручити в ручки. Так?
Ну.
Ну, значить, це лівандос.
Який Лівандовський, це офіційно.
Ну, лісник мав бірки забити.
Лівандовський це коли пічка Ні.
Лісник чому вам вручив бірки? Бо ви три ходки робите на цих документах за день. А зараз дев'ята година вечора, двадцять одна нуль нуль.
Можна поломитися, забуксувати, що не можна, нічого не можна.
Ну, це ніяк не вам доказати, що він не зробив.
Лісник не мав права випустити фіска з е, машину, не набивши бірку. А відки ми знаємо, чи це ця деревина, чи ні? Ну, відки ви знаєте? От.
Ну, так це тут вказано, що деревина дров'яна, правильно? Це дрова.
Ну, е, бірки у вас в руках чи на автомобілі?
Ви- Виміряти. Так мені пред'явили документами.
Бірки де мають бути? Лісник має забити бірки і відправити машину, так? Ну, ви тут бірки бачите? А то, що у вас в руках, я не знаю.
Два бірки, але вони все офіційно, все як має бути.
Лісник не мав права вас випускати, поки не заб'є бірки. Значить, лісник вчинив злочин. Лісник аферіст. А ви яким тут боком розбирайтесь з лісником?
Ні, ну
Лісник не мав права відпускати машину, поки не будуть забиті бірки.
я розумію, ну
Ну, а як ви виїхали тоді?
так виїхав.
Ну, а тоді що, як це називається? Злочинна діяльність лісництва. Яке це лісництво?
Яка злочинна діяльність, це все офіційно.
Лісник мав забити бірки. Зараз двадцять одна нуль нуль. Ніяке лісництво не працює. Значить, ви...
Ну та й що, я не міг поломитися, може я поломив по-другому.
Е, так то вон так і було, я зразу догадався.
Ну що, я може забуксував.
Лісник, ну, звісно. Ви три ходки робите за день на цих документах. Яке це лісництво? Вашківецьке?
Вашківецький, ну.
Кивецька, да.
О, ну, звісно. Курики компанія і колотила.
Яка курик? Це взагалі не це. Це Станівецький курик. Це Вашківецький зовсім друге.
Ага. Ага, ага. Хто виписував? Бірки не забиті, ми не впевнені, що це. Ви не є спеціалісти, ви не можете приділити, що це за дерево. Визивайте слідчу оперативну групу, хай розбирається. Звідки ви знаєте, чи це дерево, чи ні? Це має бути лісник і має розбиратися завтра.
Як не дерево, це дерево офіційно, все бірки, це дрова, ну як не це?
Лісник мав забити бірку сюди, а бірка не забита, значить ви не мали права виїжджати.
Ну то як може не забив, але це все офіційно. Це все ж офіційно, все як має бути. Ну, то не лайки, це не пробив.
Ну, не в поліцейського мають бути бірки, а мають бути на дереві.
Та я дав поліцейському, це у мене
Лісник не мав права вас випускати, поки це все не заб'є.
у мене були бірки, не поліцейському.
Слава нації, з вами Дмитро Каланча. Ну що, прокоментую те, що ви бачили на відео. Значить, як працюють зараз ці чудові лісництва, лісгоспи і так далі. Як, верніше, як вони нас обкрадають. Злочинні схеми лісгоспів. Виписуються документи, бірки заносяться в, в комп'ютер, в інтернет, і машина рухається. Це по закону так має бути. Бірки мають набитися на деревину. Ну, що відбувається в цей момент? Бірки не забиваються, видаються водію.
І автомобіль за день робить декілька ходок. Це, то есть, дві-три ходки, п'ять ходок, як вони успівають. І навіть бувають, що з документами прошлою добою вони ще на слідуючий день умудряються ходку дві зробити. Ну, кажуть дурним мусорам, що ми поламались, ми забуксували і так далі. Ну, естественно, за е, невелику грошову винагороду мусора в це вірять. Ну, в гривню двісті-п'ятсот, як Казміна. Ось. І так вони нас обкрадають. Що мусора злодії, що лісгоспи, лісництво злодії. Як ви бачили, машину зупинили о дев'ятій годині вечора, у двадцять один нуль нуль. Бірки не були забиті на деревині. Нагадую, що це Вашківецький е- лісгосп. І, ну, ще буде, буде сюжет з цього приводу. Мені цікаво, що зроблять мусора, як накажуть лісника за це, що він випустив машину, не забивши чіпи на деревину. Це ще буде продовження, будемо слідкувати за цим всім. І далі, що відбувається? Машину зупиняють, він показує документи, їде далі. В чеку занесений номер машини і прізвище водія. І так вони добу катаються на тих документах. І вмісто одно, замість однієї машини п'ять-шість. Це в кращому випадку. А то, якщо бистренько постаратися, то може і більше бути. Отак у нас обкрадають, дорогі громадяни, ліснички разом з мусорами. Ось. Бо ніхто нічого не бачить, ніхто нічого не знає. Ще раз нагадую, вся деревина має бути чіпована, навіть дрова. Чіп має бути забитий на дровах. Не в кишені у водія, не там десь в кабіні, не хто зараз привезе, як обично. Бо Станівське лісництво то вносив в комп'ютер, в інтернет, в програму ті чіпи після того, як я їх зупинив. А це Вашківецьке лісництво, вони взагалі випускають, навіть не зачіпувавши то все. Ну нічого страшного, будемо з цим боротися. Разом до перемоги, слава Україні! І ще декілька слів для тих, до, хто до мене додається в друзі. У мене є ще одна сторінка на Фейсбуці. Каланча Дмитро. Це сторінка Дмитро Каланча, створена ще одна сторінка Каланча Дмитро. Сюди я вже не можу додати, на жаль, вас в друзі. Добавляйте в друзі на іншу сторінку. Ще раз нагадую, Каланча Дмитро. Також буде створена група Каланча Інфо в Фейсбуці, бо ка пе ка Буковина скоро буде заблокована, бо чомусь моя група рахується екстремістською організацією. А от Талібан – це є свобода слова. Ну, все як завжди. Менше з тим. І ще будуть створені такий невеличкий анонс, декілька телеграм-каналів, бо щось там теж не зрозуміло, що робиться в, в телеграмі. Всім гарного вечора.